Хей, капітане, наш старий друг повернувся.
Привіт, Кіслява, хотів би з тобою деякі питання обговорити.
Послухай, що він говорить про чорну бороду. Йому, скоріш за все, капелюх на голову давить.
На цю тему ми трохи посперечались, тому давай ти вирішиш, хто з нас двоїх правий. Ти маєш стати тією самою останньою інстанцією, поставити точку в питанні. Чорна борода найнебезпечніший Йонко.
Або Йонко, у котрого крім понтів більше нічого немає.
Ти маєш примирити команду Wars.
Я намагаюся цьому пустоголовому хоч щось довести, але ж він мене не слухав, він вперся, як баран. Можливо, хоча б ти його переконаєш.
Відчуваю, зараз хтось звідси вилетить.
Не посмійте, ми з Кислявим останнє, що у вас залишилось.
Ех, добре, з чого почати? Багато претензій до бороди, що він трус, слабак, те, що його шлях до мрії неправильний. Сказати, що це якась діч, нічого не сказати. Я розкажу все поверхньо, але по суті.
Та про що тут сперечатись? Тич, трус, сикло, згадайте банально Марінфорд. Прийшов Шанкс, нема Тіча. Все. Він втік, піджавши хвіст, тільки на півмертвих може нападати, більше на нікого. А прийняти чесно бій він навіть близько не може.
Ти не правий. Тіч прийшов на війну, прийшов в Марінфорд як король. Впевнений в своїх силах, впевнений, що він вивезе Біловуса. Борода прийшов як тільки зміг, відразу після виконання більш пріоритетної роботи. Саме через це він прийшов пізніше Монкі Ді Луфі. І жодної іншої причини нам не показали, і навіть натяку на неї не було. Після того, як Чорний забрав фрукт батька, Борода не втік, а був готовий продовжити бій. І не з ким-небудь, а з легендами варти – Гарпом та Сенгоку. Чи ви думаєте, що в минулому член команди Біловуса не міг знати про силу Гарпа та Сенгоку, легенд варти? Нагадую, Чорна Борода зустрічався з Роджером та якнайменше бачив його в битві зі своїм капітаном. І міг плюс-мінус поставити силу Гарпа на рівні з Роджером. Він мав це знати. Думаю, не будь він впевнений у своїй перемозі, він би не продовжив битву, та й в Марінфорді б не з'явився, занадто небезпечно. А він кинув виклик легендам. І це після атаки Біловуса. Подібна атака відправила адмірала в нокдаун, а Борода витримав. Після того, як забрав фрукт, відразу показав всю свою силу. Просто подивіться на масштаби руйнувань. Одна атака, друга. Та при бажанні він би весь острів на дно кинув. Про що ми розмовляємо? Кого він міг боятись уже з такою силою?
А ось і він.
Навіть коли прийшов Шанкс, він не скривив злякану рожу, щось подібне. Ні, він пішов сміючись, впевнений в собі, що ніхто йому не стане на перешкоді. Просто сенсу продовжити битви не було.
Час зупинитись.
Але якщо ми беремо логіку про трусість маршала перед червоноволосим, то й Міхоук злякався червоноволосого.
Соколине око, куди ти йдеш?
Я погоджувався битися із Біловусом, але Рудоволосого не було в умові.
Міхоук, сильніший мечник світу One Piece, такий самий слабак, як і маршал Ді Тіч.
Ні, капітане, ви вже путаєте, то зовсім інше.
Не інше, а те саме. Вони обидва прийшли через одне, а поява мажора то вже зовсім інше питання. Обидва не бачили сенсу в цій битві, обидва не хотіли продовжувати. По різним причинам, але суть одна.
Оф, це безкорисно, добре. А на Амазон Лілі прийшов Рейлі, і він струсив та втік. Та сама ситуація, і тут ти не викрутишся.
Та ну, давай розбиратись. Чорна Борода ініціював атаку на Амазон Лілі. Він прийняв бій цілого острову навчених воїнів. Врешті отримав бій двох фракцій амазонок та шавок уряду. Так де ж тут трусість? Де ж тут слабкість? Усі боялись його на острові. Ніхто нічого йому не зміг противопоставити.
Та що ви кажете, пане? Я вам нагадаю, що коли з'явився Серафім, Борода обісрався. Маршала відкинув на пів остров, він нічого йому не противопоставив.
Якщо ми будемо звертати увагу на реакції, то у нас виходить так, що Біг Мам та Кайдо боялись Зоро. Але це не так, що там, що там Йонко здивувались. Реакція неочікуваної сили. Не більше, не менше. Реакція імператора моря була гіперболою. Мені варто нагадувати вам, що у нас One Piece це гумористичне аніме і гіперболізація емоцій. Ну так вийшло, що на думку Оди це смішно. Не більше, не менше. І якщо ми беремо це за основу, то Борода залишився на ногах. Той же Зоро, будучи дуже впевнений в своїх силах, відлетів від Серафіма. Розкриваючи думку, Луфі, Лучі, Каку, Зоро ледь-ледь перемогли двох Серафімів. А у випадку маршала, згадайте, хто відступив, хто побоявся продовжити бій, та хто від страху сили заліз на дах. Саме так, маленький Михайлик. І після цієї коротесенької сутички, хто все це зупинив? Хто поставив останню крапку у цьому поєдинку? Саме так, маршал Ді Тіч. Не встиг ніхто прийняти якісь дії, і маршал вже тримав глотку. Бога Хенкок.
Ви опустили один момент, так намагаєтесь замилити нам очі. Куди ділася вся домінація бороди, коли прийшов Рейлі? У штани?
І ось так майже вічність кислявий. Бачиш, з ким я розмовляю? Ні, бульйонна ти башка. Ти ж навіть не спробував задати собі питання, а що ж Борода отримує натомість, якщо продовжить бій? Якщо почне битву з Рейлі, більшість команди перетворені в садові декорації. Серед цих декорацій у нас є Катерина Девон, володар Мівзоану. Мівзоан – це вам не збирати яблука під спілою яблунею. Це рідкісний, дорогий фрукт, котрий, напевно, Борода довго шукав. І, до речі, доволі корисний для нього. Якщо ми приймаємо те, що Борода сильніше Рейлі, то якщо не Рейлі, то Амазонки, якщо не Амазонки, то флот вартових нашкодять його команді. І що він отримає? За одну парамецію, мінус частину флоту, мінус капітани флоту, мінус дорогий Зоан. Зате довів, що ти не слабак. Оце справжній пірат, це Йонко. І не подумай, що я тут сильно захищаю Тіча, і що він сильно любить свою команду.
Тут практичні цілі. Він занадто багато сил вклав, щоб усе це зібрати. І доволі таки тупо буде все так просто загубити через своє ЧСВ та его. Забери він парамецію, він не зможе повернути назад тих, кого Боа Хенкок перетворила в камінь. Саме ця атака зав'язана на її власній красі. Єдиний спосіб повернути назад свій флот, Зоани і подібне — тільки змусити Боа Хенкок самій це зробити на деяких умовах. Просто її вбити невигідно. Забрати фрукт нічого не отримаєш. Та й при тому всьому, коли Тіч дізнався, як працює фрукт, він зрозумів, скоріш за все, що йому, окрім фрукту, ще треба знайти красиву або симпатичну дівчину, щоб на неї заглядалась або закохувалась, плюс достатньо сильного хакіюзера, щоб від сили фрукту не можна було звільнитися так просто. Також цей персонаж має бути достатньо лояльним до Тіча, щоб у самій команді не було диверсії, бунтів або переворотів. Тому і маємо, що фрукт більш проблемний, ніж корисний. Тіч не міг цього знати до того, як Боа Хенкок йому про це розповіла. Він та думав, що це звичайна парамеція. А ні. Тепер, коли ми поклали все це на чашу весів, скажи, будь ласка, чи вартує воно того? Як би ти вчинив на його місці? Рейлі не основна причина відступу бороди, а останній знак, що це взагалі безкорисна затія. Та й, друзі, давайте будемо чесними та серйозними. Рейлі сам признає, що він би бороду не переміг. Про що ви говорите взагалі? Те, що борода зробив на Амазон Лілі, це тактичний відступ, а не трусість. І в цьому весь Тіч. Він не Луфі, він не шляється по островам і не працює на авось пощастить. Ні, він має чітку мету – якомога швидше набрати сил та зайняти місце їм сами. Нагадую, король піратів для бороди – це скоріш ще один етап, а не ціль життя. Це якщо він дійсно послідовник Шебека. Але про це я розповім якось іншого разу. І хочу зауважити, його стратегія працює, він буквально у всьому кращий Луфі.
У всьому, капітане, боже, я вас прошу. Він навіть близько не стоїть з Луфі. В п'ятому гірі капітан Мугівара на Баруту вертів вашого Тіча.
Боже, я що з повітрям розмовляю? Я ж тобі тільки що навів приклади, де Тіч навіть краще за Луфі себе показав. Та й взагалі Тіч буквально завжди був сильнішим Мугівари. Чого зараз щось має змінитись? Борода двічі третього командира флоту Біловуса перемагав без напрягу. Він до таймскіпу володів усіма типами хакі, бо по-іншому пояснити, як він переміг Ейса, неможливо. Маршал був сильніший Луфі в першу зустріч в Імпелдауні і постійно ріст розвивався. Амазон Лілі нам уже показало очевидно, що він володіє хакі. Так, базово, але з чого ви вирішили, що нам має показати всю його силу? Тіч постійно росте і розвивається паралельно з Луфі, як паралель Луфі, просто по-іншому. З чого все має змінитись зараз? Хоча я ненавиджу таке виправдання, але це сюжет. Завжди було так. Поки Кеп не зійдеться в битві з головним босом у прямому бою, Нам навіть половини сили того самого боса не покажуть. Згадайте будь-якого злодія, окрім Багі, і скажіть, чи багато ми побачили сили, якби головний герой не почав з ним битись? І скільки разів було так, що саме під час битви з Луфі злодій пробуджував якісь нові здібності, нові режими і так далі. Починаючи від Крокодайла і закінчуючи Кайдо. Правильно, нам майже нічого б не показали. І тут те саме. Поки Луфі не війде в пряму конфронтацію з Тічем, нам не покажуть і половини сили Чорної Бороди. Тому не варто недооцінювати Тіча. Тому тримайте в голові, те, що ми зараз у Тіча бачили, те, що він нам вже показав, це навіть не половина його сили. Справжню силу він покаже під час битви з Луфі. Але ми вже маємо два чудових показника. Перше, це одним ударом знищити щонайменше острів. Сенгоку взагалі казав, що цей фрукт здатний знищити світ. І друге, це те, що мільярдники для нього і гроша ломаного не вартують. Бо Хенкок на колінах Рейлі плакалася, як залякане зайча. Легендарний Рейлі визнає, що він не здатний перемогти Тіча. Вводить в страх тих, кого перші помічники капітана не здатні наодинці перемогти, або їм це дається дуже важко. Луфі нічого не зможе протипоставити Тічу. Фрукт Луфі маршал законтрить тьмою, а Хакі законтрить гурою та підсиленням своєї власної волі. Толку від сили, якщо ти не можеш нею користуватись. Згадай того ж Ло, котрий може пробити все, що завгодно. У нього неймовірна швидкість, але він все одно проіграв. Тоді що взагалі зможе протипоставити Луфі в його нинішній формі? Маршал Ді Тіч єдиний, хто зміг нанести шрам на тіло Шанкса.
Капітан, ти все так чудово стелиш, що я майже повірив.
Ну що скажеш, Кислявий, хто з нас двох правий? Тіч дійсно слабак і нічого не варт? Або це один із найсильніших йонко світу One Piece?